Вони обіцяли захищати, але не дотрималися слова.
Хтось провів консультації? Ні. Чому по... Це ж зрозуміло російською. Ось як російською було по... Так і всім іншим гарантам Будапештського меморандуму було по... На цю країну, на цих людей, на ці гарантії безпеки.
А тепер ще й почали звинувачувати.
У вас було три точ роки. Ви повинні були б закінчити це за три роки. Ви не повинні були починати її. Ви могли б закінчити угоду.
Таких заяв ніколи б не було, якби, наприклад, в Україні була ядерна зброя. І всі знають, що вона була.
Це найчервоніша кнопка, яку ми перекосили. Так. Ось, за командою пуск натиснеш на цю кнопочку, а я з того боку. І натискаємо одночасно. Розрахунок, увага. Пуск. Готовність повна. Бойовий режим, план. Наш. Шифр теж наш. Дев'ять пускових установок прийняли команду на пуск. Ось зараз ми подивимося, що там е, увімкну камери на горі і подивимося, що ми тут начудили. Ось сто двадцять на тон зараз.
Більше того, у дев'яносто першому році на українській території знаходився третій у світі після США і Росії ядерний арсенал.
На озброєнні було тисяча сімдесят два ядерних заряди. Якщо зібрати їх за потужністю, то планету Земля ми могли б знищити кілька разів.
Яка ще зброя була в Україні? Чому ліквідувати ядерний потенціал Києва хотіли саме американці? І чи можна відродити українську ядерну зброю? Про все це вже за мить. Почнемо з того, що в Україні був дійсно величезний ядерний потенціал. Бути третім у світі за ядерним потенціалом – це не жарт. Проте загрозу вони несли США, а не Росії. Українські міжконтинентальні ракети були запрограмовані на американські міста, тому Сполучені Штати дуже уважно стежили, щоб ядерної зброї в Україні не залишилося.
Так, в Росії. Безлад.
Безлад був у Росії, безлад був в Україні, безлад був на пострадянському просторі, але безладу не було в США. І там фахівці приїжджали і контролювали кожен крок, кожен гвинтик. Тобто все було під контролем Сполучених Штатів. Усі, на жаль, вивезено, а те, що не вивезено, знищено.
Що стосується російських ракет, то ядерку проти неї було неможливо використати. По-перше, мінімальний радіус дії міжконтинентальної ракети тисячі кілометрів, РФО, занадто далеко за зоною дії. А по-друге, щоб вдарити по Кремлю, треба було, щоб дозвіл дав Кремль.
У мене не було чорного чемодана, він був у Москві. Я міг тільки по телефону розмовляти з командувачем ракетної армії. Він міг виконувати, а міг не виконувати мої прохання, не кажучи вже про е, довіреність. Це е, було е, реально ядерна зброя знаходилася поза контролем України.
Тепер про втрачені надії, а точніше ядерну зброю, говорити нерозумно. Рішення було прийнято, його не змінити, але свій потенціал Україна все ще не втратила. З'явитися ядерна зброя в офіційного Києва дійсно може. Колишній український міністр закордонних справ взагалі заявив про брудну бомбу.
Що стосується ядерної зброї, то у нас є всі необхідні умови для того, щоб принаймні брудна ядерна зброя опинилася в українських руках. Це не те, чим зараз володіють США і Росія, але воно може бути стримуючим фактором. Там біснуються за поребриком, але ми повинні думати про свою безпеку.
За його словами, це можливо, якщо питання вступу України в НАТО зникне з порядку денного. Однак, ну, коли ми говоримо про брудну бомбу, ми підігруємо в першу чергу Росії.
Ми не повинні говорити ні про яку брудну зброю, тому що Путін використовує все це проти нас як провокацію, що ми готуємо нанесення ударів по Росії. Але це буде поширено на інші країни.
Принцип роботи брудної ядерної бомби є наступним.
Це начинка будь-якого бойового заряду, який у ракетних носіях, наприклад, у дронах-вибухівках з збагаченим або незбагаченим активним ураном. Якщо великий заряд, це буде на кілометри, якщо малий, то сотні метрів. Вони будуть вражати дуже мало людей, але будуть заражати їх радіацією, а також українські території.
Такий варіант, хоч і реальний, нас відверто не влаштовує. Адже ми не Росія, якій байдуже на всіх. А якщо ми говоримо про звичайну ядерну зброю, то тут є певні нюанси. З позитивного в Україні є науковий потенціал.
В Україні є принаймні науковий потенціал, і Харківський центр ядерних досліджень був відомий у всьому світі. Він був і зараз є. Фактично є дослідницький. Ядерний реактор.
Є у нас і уран, Україна його вже використовує в роботі атомних електростанцій. Однак уран, який використовується в цивільних цілях, відрізняється від того ж самого елемента, який потрібен для створення бомби.
Для цивільного використання уран необхідно збагачувати від трьох до п'яти відсотків. А для того, щоб уран використовувати у військових цілях, його необхідно збагачувати від дев'яноста п'яти до дев'яноста дев'яти відсотків.
Якщо цього не зробити, то він банально не вибухне. Ну, а щоб збагачувати уран, найпоширенішим способом є центрифугування. А такий спеціальний цех, окрім того, що дорогий, ще й потребує величезної кількості енергії.
Вона обертається десь зі швидкістю дев'яносто обертів на хвилину. Вона повинна обертатися так не день, не два, а роками, не зупиняючись. І таких центрифуг їх тисячі стоять у цьому цеху. Цех зі збагачення урану – це одне з найбільших споруд, яке людство створювало власними руками.
Якщо припустити, що Україна згідно економить світло заради ядерної зброї, потрібно вирішити, чи згодна Україна витратити просто таки казкові гроші.
Такий проект буде коштувати створення ядерної зброї приблизно від тридцяти до п'ятдесяти мільярдів доларів.
Тобто глобально Україна може зробити ядерну зброю. Питання в ціні. Якщо враховувати, що Київ все більше відмовляють від НАТО, а при цьому гарантії безпеки озвучувати не хочуть, гра, можливо, і варта свічок. Але не варто забувати, що коли ми говоримо про ціну ядерної зброї, мова йде не тільки про гроші, наприклад.
По суті, власне кажучи, вся система побудована таким чином, що, що якщо хтось здійснить перший запуск, то потім знищиться все. Відмінно. Бажаю вам.
А ви як думаєте, чи потрібна Україні ядерна зброя? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на наш новий канал Арсенала, щоб не пропустити все найцікавіше.